Вітаю всіх і кожного в Music Room.
А я лечу у човні, і так спокійно мені.
У 90-х Ірина Білик перевернула попсцену молодої незалежної України та поставила найвищу планку для своїх колег на цілих 20 років. Однак, починаючи з 2004-го, ця Ірина Білик, яку всі пам'ятали і захоплювались, зникла. А підніжку їй дали самі українські слухачі. Кар'єру Білик можна розглядати як наочний приклад поведінки артиста, якого ми програли в гроші у себе ж.
Я хочу сьогодні пригадати ті пісні, які я співала в різні роки, в різних концертах. І про це, саме про це, я вам сьогодні розкажу.
З дитинства Ірина Білик і музика – два поняття, які неможливо розділити. У 4 роки вона вже почала співати, а у 10 написала свою першу пісню. У 1989 році Білик взяла участь у «Червоній руті». Там співачка познайомилася з майбутнім продюсером Юрієм Нікітіним.
Ей, козаче, ти мій козаче, тебе чекаю не день і не рік. Я чекаю, тобі гукаю, скоріше вертайся до рік.
Разом з ним вона створила гурт «Цей дощ надовго», з яким виступила на фестивалі «Слов'янський базар» у 1992 році. Колектив прославився завдяки чудовому голосу та зовнішності Білик. 1991 року гурт підписав контракт з агентством «Ростислав Шоу» і через рік випустив дебютний кліп «Лише твоя». Вже тоді почав формуватися особистий стиль Ірини Білик.
Сьогодні я лише твоя, я хочу тільки так, лише твоя, зроби перший крок.
Враховуючи, що ринку як такого тоді не було, Ірина почала свою кар'єру практично в чистім полі і зробила це з дивовижним успіхом. Перший концертний тур Білик, який мав назву «Нова», відбувся всередині 90-х років. З того часу вона вважається найвідомішою зіркою України.
Вечір, я вже готова до бою. Справи окей, твоя нова з тобою. Я нова, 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 нова.
Через рік в арсеналі Білик було аж 3 студійні альбоми «Кувала зозуля», «Нова» та «Я розповім». 1996 рік став знаковим для співачки. Вона отримала звання заслуженої артистки України. Кращою піснею цього року названа її композиція «Так просто».
Навколо мене твої подарунки, навколо мене слова і Лунки, хвилини щастя, хвилини чекання, це все називається словом кохання. Так просто.
І якщо тур «Нова», який був першим не лише в кар'єрі Білик, але в історії вітчизняної поп-сцени, то після другого туру «Так просто» співачка впевнено знала – усі нагороди її. Подія року, співачка року, альбом року на премії «Золота жар-птиця 97». 38 міст, ледь не по три концерти в кожному з них та хіти, які співають усім залом.
За ніччю сонце встає, за болем радість іде, а серце не зупинити поки.
Того ж 1997 року співачка презентувала новий альбом «Фарби», який розійшовся мільйонним тиражем ледь не одразу.
Скажи мені, чия втім вина, що йде війна?
У 1998 році Україна побачила третій концертний тур Білик «Фарби неба». Концерти проходили в палацах спорту та на стадіонах і в цілому зібрали рекордну глядацьку аудиторію. Ірина в черговий раз стала володаркою нагород в галузі сучасної музики та масових видовищ.
А знаходив біль. Н, А, Р, К, О, Ти.
У 2000 році вийшов новий альбом «Ома», після чого співачка дала два аншлагових концерти з одноіменною назвою в Київському палаці «Україна». А восени поїхала на захід країни з туром без назви.
Ранішній жінок, вибачай за те, що кожен раз дарувала душу без прикрас.
Просто уявіть, ви стали першою, хто провів тури всією Україною та організував два поспіль концерти в Палаці «Україна». Вас запрошують на зустріч з Клінтоном як найпопулярнішу співачку. Ви отримуєте різноманітні нагороди, берете участь у найгучніших заходах і програмах. Іншими словами, ви на піку слави. Ви експериментуєте з музичними стилями, створюєте нові аранжування, граєте з мелодіями і заробляєте непогані гроші. Але з часом досягаєте вершини і виявляєте, що більше нікуди рости в українському шоу-бізнесі.
Любов, зіронько моя, любов одинокая.
Відповідно, не бачите інших можливостей, крім того, як спробувати пробитися на міжнародну сцену, де є реальна конкуренція. Так і сталося з Іриною Білик. Не знайшовши розвитку на українській сцені, у 2002 році вона записала перший альбом неукраїнською мовою під назвою «Білик». Однак абсолютно ніхто не очікував, що це буде польською мовою.
I drogami
Jeszcze raz i niech zabierze droga.
Ірина Білик співала з раннього дитинства і створювала якісну музику свого часу, спираючись на західну традицію. А тому чудово усвідомлювала, що конкурувати і розвиватися можна лише в тих умовах, де мистецтво функціонує в ринкових умовах, а не в рамках тендерів. Враховуючи ситуацію на початку нульових, у Росії ринок остаточно поступався місцем тендерній системі. Тоді Ірині Білик, яка досягла успіху завдяки власним зусиллям, не хотілося жертвувати реалізацією та розвитком заради виступів у Кремлі. Однак альбом вийшов без особливого успіху.
Nie ma nazwy, nie wystarczy słowo, bo miłość nazywa nam wszystko na nowo. Nie ma nazwy, nie wystarczy słowo, bo miłość nazywa.
Проблема в тому, що Польща з 70-х років мала чимало потужних жіночих вокалісток. Після відновлення незалежності їхній мистецький сектор працював активно, не забуваючи про капіталізацію. Тому на початку 2002 року Польща майже повністю забезпечувала себе власним естрадно-попсовим контентом, орієнтуючись на внутрішній ринок. Успішно прорватися на цю сцену можна було лише з чимось абсолютно новим, зрозумілим або ж хоча б з наполегливим власним продуктом. Попри ту кількість зусиль, які були вкладені у запис цього альбому, отриманий фідбек справив на Білик дещо сумне враження. З попередніх синглів, польськомовних пісень та кількох оригіналів українською мовою з того ж альбому складається останній альбом українською мовою під назвою «Країна».
І годинник на стіні не розкаже наші сни вже нікому.
Після чого Ірина вирушила до масштабного туру містами України.
Я вірю, є на землі країна, вона країною мрій зветься.
Наступний альбом Ірина Білик записала російською. Альбом отримав назву «Любов яд», і за 10 днів він став платиновим. Передзамовлення в Україні склало 53 тисячі примірників. І, очевидно, українському слухачеві це сподобалося. Але, уявляєте, росіянам ні. Ірина Білик згадувала, як її чоловік і продюсер вирушив до Росії для переговорів щодо випуску альбому. Але ті не бажали цього робити. І лише через декілька років, коли її пісню виконав Кіркоров та інші артисти, а також завдяки участі в різних слов'янських базарах, їй вдалося потрапити в російську тусовку. Проте вона так і не змогла стати своєю. Хоч Білик випускала російськомовні альбоми, вона залишалася активною в Україні. Артистка брала участь у телевізійних програмах, виходила заміж, розлучалась.
Крім того, підтримувала Януковича у 2004 році та Тимошенко у 2009 році. При цьому двічі помилилася у своїх прогнозах. І вже у 2013 році Білик отримала свою першу значну премію на Росії. Переломні моменти у кар'єрі в Ірини сталися у 2014 році. Співачка опинилася між двома фронтами через анексію Криму Росією. На відміну від більшості українських колег, Ірина Білик продовжила відвідувати країну-агресора. Це дуже вплинуло на ставлення активістів до зірки. Крім того, Білик викрили у відвідуванні півострова, що викликало шквал критики з боку суспільства. Сама ж артистка пояснила візит тим, що їздила на вінчання до подруги, а не виступати на сцені. Після багатьох років намагання всидіти на двох стільцях, у 2014 році, у момент ключового вибору, Ірина вже не зовсім розуміла, ким вона є. Оскільки лише рік тому отримала бажане визнання в Росії. Вона мала багато зв'язків, грошей та майна. І минуло 10 років, як вона в двох місцях відразу. Тож було важко зрозуміти, що з цим усім робити. Звідки ж їй було знати, що у 2013 році її нагородили не за музику? Разом із титулом народної в Росії вона просто виграла тендер та стала прикладом того, що лояльність винагороджується. З переходом на російську мову змінилися й орієнтири Ірини Білик. І тепер вона почала конкурувати саме з російським ринком, працюючи за його правилами і відповідаючи його вимогам. Усе, починаючи з образу та закінчуючи аранжуванням, сильно змістилося у бік російських стандартів. Із першості серед своїх Ірина Білик перетворилася на одну з багатьох.
Дай руку мені, дай руку мені, дай руку мені, я знову в вогні, дай руку мені, дай руку мені.
Якщо під час спроби завоювати польську аудиторію вона зіткнулася з розвиненим ринком, то цього разу з повною його відсутністю та тендерною основою естради, де на голубой огоньок запрошують лише тих, хто довів свою відданість. Відповідно, обмежена популярність на Росії змушувала багатьох діячів, а в нашому випадку Ірину Білик, ще й активно працювати вдома і тим самим самостійно русифіковувати українське поле, отримуючи за це обмежений допуск на російський ринок. Так воно все і працювало, коли на концерті без жодного російського виконавця могло не пролунати жодної української пісні. Таким чином, багато артистів не змогли пережити 90-ті роки, хоча були на піку своєї кар'єри. Адже галузь може процвітати лише за наявності ринку, і чим більше коштів обертається в цьому секторі, тим швидше відбувається розвиток. Білик не будувала сходів самостійно, бо навіть найобдарованішій співачці це не під силу.
Вона, якщо вже і ми граємося в візуалізації, залізла на високу розкладену драбину і звідти полетіла униз в багнюку посередності. І саме українці підштовхнули її до того, розкупивши рекордним накладом її російськомовний альбом. Не росіяни і не будь-хто інший. Хоча це частково був свідомий вибір співачки, питання залишається. Чи мала б вона сприйняти той сигнал інакше?
Якщо ангели вміють чекати, ти ангел, ангел. Якщо вміють вони вибачати.
Ірина Білик – це приклад того, як можна втратити своє унікальне обличчя в гонитві за тим, що стільки часу видавалось нам за головний критерій успіху. Зараз їй буде важко повернути ту колишню славу без присмаку російського.
Люди, я не люблю за те, що назавжди забрав тебе. Вдалечінь не дивлюсь вже.
А я нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!